Вітаю, панове! Ну що, це друга частина по тому, як імпортувати, експортувати і подавати на модерацію товари на маркетплейсі Епіцентр. Хоча тут у нас відкритий пром, давайте відкриємо Епіцентр. Отже, в минулому відео я зробив вручну ось цю карточку товару. Кофта, дитяча кофта для дівчинки LS Waikiki, помаранчевий, 4-5 років, 104-110 сантиметрів. Вона знаходиться на розгляді, тому що з цього моменту не пройшло багато часу. Тобто все це діло у нас робиться в один день. Отже, що я пропоную? Для того, щоб не робити кожну картку вручну, абсолютно всі характеристики додавати вручну, тому що це доволі таки важко і це дуже монотонна робота, вона мені не подобається. Ну і в принципі треба шукати якісь, не знаю, якісь варіанти все це діло автоматизувати і зробити чим пошвидше і забути. Отже, що ми можемо зробити? До прикладу, я написав кофта, тому що всі кофти ми маємо додати в якусь категорію на сайті Епіцентр саме, тому що вони зайшли сюди без категорії, і в принципі ми маємо цю категорію додати. Без цього ми не зможемо дозаповнити абсолютно всі характеристики, тому що всі характеристики прив'язані до категорії. Я думаю, це зрозуміло. Отже, що я роблю? У нас є, до прикладу, ось вони, кофта, і я правильно розумію, у нас знайшло 387 товарів, тобто у мене аж стільки. Добре, мені все це діло не потрібно. У мене багато товарів вже немає в наявності, ну і відповідно багато розмірів немає в наявності. Що я буду робити? По фільтрам зараз будемо робити ось наступну штуку. Шукаємо тут наявність і тицяємо в наявності, тому що те, що у нас немає в наявності, нам не дуже цікаво буде просто додати на сайт. Якщо у вас цей товар постійно поповнюється, то ви не фільтруєте цей товар абсолютно ніяк. Тобто, якщо ви знаєте, що ці товари, що у мене немає в наявності, до прикладу, ось ця дитяча кофта LS Waikiki, біла з сердечками, я її вже не завожу, я її не завезу вже ніколи, вона мені не потрібна, я її не подам на модерацію, я не буду витрачати час на неї. Я її просто виключаю з списку того, що я зараз буду робити. Ось так, тицяємо на обрати, у нас вже 106 товарів. І що я роблю? До прикладу, у нас є кофта для дівчинки LS Waikiki, вона вже на розгляді. І зараз ми будемо дивитися для хлопчика, тому що тут трошечки буде відрізнятися, і нам треба саме цю характеристику також подивитися, як вона буде відображатися. Я зараз швиденько заповню все це діло для хлопчика, тому що ця кофта для хлопчика, і відповідно будемо робити далі все, що нам треба.
Отже, я все це діло зробив, зараз я оновив сторінку, і у нас, в принципі, є і для хлопчиків, і для дівчаток одна кофта зроблена. У нас зараз по фільтрам лише те, що є в наявності. Ну і, відповідно, зараз ми будемо все це діло експортувати. Так, у нас аж 106 товарів. Якщо ми ось тут виділимо, то у нас виділиться, скоріш за все, лише одна сторінка. Зараз ми будемо робити наступну штуку. Ми зараз будемо присваювати кожному товару категорію кофти чи що там, светри і кофти. Отже, от зараз я вибрав ось тут показувати по 100 товарів, щоб у нас було побільше товарів на сторінці. Тицяємо ось так. І у нас тут є ось така кнопочка. І у нас є змінити набір атрибутів. Тицяємо на змінити набір атрибутів. Ну і відповідно шукаємо светри і кофти дитячі. Тицяємо на змінити і очікуємо. Ось так. У нас, в принципі, все це діло змінилося. І знову ж таки, ми не вибрали категорію, а лише вибрали те, що вони будуть светри і кофти дитячі, саме характеристики. Не знаю, як все це діло працює, щоб було нормально, але тим не менш. Це у нас вибралося лише на 100 товарів, і, скоріш за все, у нас тут є ще одна сторінка на 6 товарів, де не вибрано. Тобто, знову ж таки, тицяємо ось тут і проробляємо ще разочок. Це у нас вже друга сторінка, у нас взагалі 106 товарів. Знову ж таки, змінити атрибути, тут, як воно називалося, кофти, светри і кофти. Светри і кофти дитячі, тицяємо на змінити. Все, пару секунд і у нас все це діло змінилося. Тепер можемо, в принципі, тут тиснути експортувати, але у нас все це діло йде зараз лише для оновлення цін та наявності. Давайте ми тицяємо ось тут на експорт. Пошукаємо атрибути, це у нас светри і кофти дитячі. І, в принципі, ось, сформувати список. Чекаємо певний час, тому що він не формується за одну секунду. Знову ж таки, система працює, як вона може. Почекаємо трошечки, час від часу оновлюємо сторінку. Ось воно, у нас є список товарів на сьогоднішню дату. Тицяємо на нього, він зберігається. І давайте збережемо його, не знаю, нехай буде ось тут. Ось він відкривається в Excel. Це у нас табличка ось така. Можете злякатися і вимкнути відео, або можемо зараз з вами все ж таки трошечки спробувати автоматизувати все це діло. Отже, у нас є дуже багато атрибутів цих характеристик, які вони фактично однакові. Те, що стосується, до прикладу, одиниць виміру і тому подібне. Отже, по артикулу ми нічого не міняємо зараз в назві, ми нічого не міняємо в артикулі, в ціні, в принципі, також не міняємо. Тут, до прикладу, можна задати стару ціну, тобто, якщо, до прикладу, у нас 470 і ми хочемо продавати по Тут там було 470, це у нас продажна ціна, можемо зробити 565, до прикладу. Так, і ось 565 буде перекреслена ціна, і 470 буде вже продажна ціна. Фото товару, я думаю, також зрозуміло, наявність і основна категорія. Отже, шукаємо тут основну категорію, тут у нас светри і кофти дитячі. І зробимо наступним чином. Просто беремо і розтягуємо. Для того ми, в принципі, і заповнювали один чи два товари, для того, щоб у нас все це діло відображалося ось тут, тому що ми десь можемо помилитися і написати не светри і кофти дитячі, а написати светри і кофта чи щось такого плану. І одна літера вже зіпсує нам всю роботу, і треба буде шукати, де ми помилилися. Тому ми і робимо наступним чином. Ось тут у нас є заповнені товари, і, до прикладу, якщо йти далі, так, у нас є тут тип, вид і кофта, характеристика кофта. Це у нас всюди кофти, тому що, ну, у нас така категорія, а абсолютно всі кофти. По зросту. Я розумію, що у нас дуже багато різних розмірів, так, тому я все це діло не буду заповнювати. Можна заповнювати все це діло вручну, або можна, знову ж таки, пофільтрувати трошечки по назвам. У мене в усіх назвах пише, до прикладу, 86-92, і вибрати, до прикладу, профільтрувати все це діло. Зараз я покажу, як все це діло робиться, якщо я знайду ці фільтри. Так, це, по-моєму, в даних у нас є. Так, у нас є фільтри, тицяємо на фільтри і вибираємо ось тут текстовий фільтр. І у нас містить, тобто текстовий фільтр має містити, до прикладу, 80. Так? Зараз будемо робити все це по 80. І ось він мені відфільтрував абсолютно всі мої товари, які мають 80, до прикладу, сантиметрів у своїй назві. У нас їх 104, ні, насправді не 104, у нас їх ось тут знайдено запитів 42. 42 товари по цьому, що є 80 сантиметрів у ньому. І у нас тут є зріст. І ми можемо дивитися, як він там понаписаний, по-моєму, просто 80, так? І просто зробити наступним чином. Взяти і на зріст поставити все 80. І також у нас там є 80, а є 86, до прикладу. Так, якщо подивитися, 80, 86. Можна знову ж таки трошечки заморочуватися, і якщо у вас товари всюди одинакові, то, ну, написана назва одинакова, то це не буде проблемою для того, щоб все це діло зробити. До прикладу, давайте скасуємо фільтри. Ось так. Так, скасовуємо фільтри і дивимося, як воно відображається, що у нас є два розміри, для того, щоб ми могли робити два розміри. Ось воно. Воно просто пише перший розмір, крапка, кома, ну і відповідно без пробілів пише другий розмір. Так само і ми можемо зробити. До прикладу, знову ж таки, тицяємо на фільтр і, до прикладу, 80, 86.
Давай мені назад. Ось, 80, 86, саме в такій послідовності, тобто не 86, і що там іде далі, не знаю, так? Тобто ось така послідовність має бути. І зараз ми зробимо ось наступним чином, містить саме 80, 86, і ось саме 80, 86 у нас вже 24 товари. Йдемо трошечки сюди і бачимо, що у нас тут є вже з минулого разу. Робимо крапку з комою, де у мене крапка з комою, ось тут. І пишемо 86. І розтягуємо все це діло саме на наші 20 з чимось товарів, 24 товари. І все, з цим також розібралися. Тобто, і так на кожний товар робимо, на всі розміри, які у нас є. Ну і відповідно у нас вже буде відображатися все більш-менш по характеристикам. Тобто це на порядок швидше робити таким чином в Excel, ніж кожен товар відкривати окремо. Так, тепер виключаємо фільтри, ну і йдемо далі. Тип застібки, ну тут вже не будемо нічого робити, тому що, знову ж таки, будете відкривати кожен товар окремо, де щось є, якась застібка чи якась особливість, тому що в назві не всюди є, ну і відповідно якось фільтрувати також не завжди є можливість. Розмір виробника тут також можна зробити наступним чином. Це у нас фактично добровільна категорія, так, добровільна характеристика, тобто тут можемо писати все, що завгодно, ну і відповідно, знову ж таки, можемо профільтрувати 80 чи 86 чи 110, 116 і реально понаписувати таким чином. Тобто просто взяти з назви і знову ж таки масово понаписувати як цю характеристику, так само і ось цю. Ось, до прикладу, розмір виробника і знову ж таки розмір виробника UA. Також по популярним запитам, якщо подивитися, у нас тут є з довгим рукавом. Так, фактично всі кофти йдуть з довгим рукавом, тому не бачу проблеми зробити наступним чином і лишити ось так. Також у нас тут є стать для хлопчика і для дівчинки. Знову ж таки, фільтруємо, тицяємо на фільтр і шукаємо. У нас тут не завжди вказано, чи це для хлопчика, чи це для дівчинки, але знову ж таки, якщо вказано для хлопчика, зазвичай я назву копіюю від одної до іншої і щось воно більш-менш показується одинаково, але знову ж таки, якщо це не я додавав, до прикладу, додавала дружина, то вона якось по-своєму формує назву. Ну і відповідно все це діло буде відрізнятися. Ось, це у нас точно все для хлопчиків, тому що саме в назві зашито для хлопчиків, і це знову ж таки трошечки полегшить нам саме цю характеристику додати, трошечки погратися ось так з фільтрами, тобто чоловічі для хлопчиків. Хоча чоловічі це більш фільтр для дорослих, але хтось може шукати і так.
І можна виключати знову ж таки фільтри, і у нас вже є заповнено десь щось колись. І відповідно решта можна зробити для дівчаток, але там може бути і для хлопчиків, просто не вказано, що це для хлопчиків. До прикладу, якщо по фото видно, що це лише для хлопчиків, то я думаю, зрозуміло, що до чого. Ну і відповідно, якщо подивитися по бавовні, можна написати ось так, склад тканини, якщо воно всюди бавовна. Ну, я це зараз так просто роблю до прикладу, але там може бути 50 на 50 і тому подібне. Знову ж таки, в кожного товару є своє. Але ті характеристики, які однакові, я зазвичай стараюся робити ось таким чином. Мінімальна кратність товару. Так, до прикладу, якщо подивитися, тут у нас пише одиничка. Ми робимо ось так, і, по-моєму, якщо його зараз потягнути, то буде 1, 2, 3, 4, 5. Можна зробити наступним чином і, до прикладу, зробити Ctrl-V чи написати одиничку, і воно не піде. На жаль, зараз спробуємо. Ctrl-V, одиничка не хоче. Копіюємо. Ось так воно нарешті спрацювало. Тобто, що я зараз роблю? Роблю ось так. Виділяю все це діло і тицяю Ctrl-V, попередньо скопіювавши одну клітиночку. Або можна, до прикладу, ось тут вставити значення, так? Чи просто вставити, не так важливо, ось воно. І всюди у нас буде одиничка. Це у нас мінімальна кратність товару. Тобто може бути таке, що ви продаєте, не знаю, якусь ложку, так, і вона коштує 100 гривень чи 1000 гривень, це срібна ложка, до прикладу, і ви не хочете продавати одну ложку, а хочете продавати від 6, до прикладу. Ну, щось такого плану. Ну і тут, відповідно, ви вказуєте, що продаєте від одної, від двох чи від 100 ложок. Тут, знову ж таки, бавовна, бавовна, дитяча кофта з чимось іншим. Це у нас вже характеристика особливості. Це до кожного товару треба буде робити ручками. Висота, глибина в упаковці і вага в упаковці. Тут також у нас є, ну, фактично одинакові параметри. Так, все ж таки, це одяг, це кофта, не може бути великої кофти якоїсь. Тому в ідеалі можна зробити і так, якщо він не зробиться так, все нормально робиться, тобто можна зробити щось такого плану. Не те, щоб це я рекомендую, але, знову ж таки, це у нас спосіб трошечки зекономити час, тому що ці габарити зазвичай не дуже кудись ідуть, хоча, може, епіцентр їх дуже сильно враховує, але я сумніваюся. Отже, по кольорам, знову ж таки, по фільтрам пишемо, до прикладу, якщо червоний – червоний, і вказуємо на червоний, і тому подібне. І на стать дитини. Це, знову ж таки, різні фільтри, різні характеристики, тому ось так. Тут вже не будемо робити по фільтрам, будемо робити по сезонам лише. Я просто зроблю ось так, тому що ось демісезон, весна, літо, осінь зазвичай підходить під усе. Ну, якщо це вже якась кофта дуже тепла, то знову ж таки не підходить під літо, а підходить лише під демісезон і під весну і осінь. І можна, в принципі, написати зиму, але знову ж таки, це ми робимо масово і зазвичай все одно треба буде перевіряти кожен кожну картку товару окремо. Модель виробника, референція. Ми що тут вказали взагалі? Нічого не вказали. Круто. Отже, йдемо трошечки далі. Штрих-код, якщо він є, добре, якщо немає, то немає. Одиниця виміру та кількість. Це мене дуже бісить, і я не розумію, чому на епіцентрі не можна було зробити, що всі товари вимірюються в штуках, так? Чи просто вибрати, до прикладу, ось як ми тут вибирали. Де ми тут вибирали? В списку товарів, так? Вибираємо щось і тицяємо, до прикладу, що змінюємо атрибут кількість. Ну, тим не менш, нема такого, тому доводиться все це діло робити ось тут. Знову ж таки, ось це один з таких характеристик, яка дивна для мене, не розумію, чому не можна було зробити відразу ось так. По бренду можна також заповнити, можна взагалі заморочитися і зробити все це діло ось тут, і одним разом все імпортувати, і вже не шукати на сайті, тобто не редагувати на сайті. Але мені здається, що наглядніше кожну картку товару пройти, довести її більш-менш до ідеалу, щоб не можна було до неї доколупатися. І все, тоді у вас немає проблем. До речі, ще у нас є ширина в упаковці, це ще третя, до прикладу, характеристика, так, в ширина, висота і що там, довжина. Також зробимо, ага, вона не йде, бачите? Час від часу воно і таке буває. Ось так, все це діло виділимо і зробимо все, до прикладу, 150. Ну, це для прикладу. Матеріал, знову ж таки, тут, по-моєму, бавовна всюди пише. Якщо це бавовна, то робимо все бавовна. Але краще перевірити, тому що, ну, в залежності від вашої категорії. Набір атрибутів у нас кофти і светри, вони автоматично підтягнулися так, як ми робили все це діло в кабінеті, якщо ви пам'ятаєте, а раніше ми додавали саме категорію, де все це діло буде відображатися. Ну і, в принципі, у нас є ID, що не редагується, і статус. Чернетка, воно також не редагується, тому що не редагується. Хоча, в принципі, можна спробувати здати на перевірку, чи як воно називається. Ось він у нас ось тут, на розгляді, так, і зробити все це діло на розгляді, але воно не піде, тому що у нас є деякі характеристики основні, які ми не задали, тому що або ми робимо все це діло по фільтрам, як я показував, або ми робимо все це діло в особистому кабінеті з кожною карткою товару. Тут вже як вам буде зручно. Тобто, можна фільтрувати, як ви зрозуміли, ну, по будь-якому параметру. Для хлопчиків з гудзиками, до прикладу, зелена, так? Давайте подивимося, скільки у мене кофт є саме зеленого кольору. І як ви зрозуміли, по кожній категорії треба робити такий файл. Тобто немає такого, що ти витягуєш абсолютно всі свої товари і потім їх завантажуєш. Тому що коли ти завантажуєш все це діло, також ти завантажуєш лише одну категорію. Зараз я покажу, ми зараз все це діло будемо загружати назад на епіцентр. Дивимося на зелену і бачимо, що в принципі лише ось ця ростовка і йде зеленого кольору. І вона, в принципі, є вся в наявності. Я вже не буду редагувати нічого, просто тицяємо «Зберегти». Цей файл у нас зберігся, ми зараз підемо назад в кабінет і тицяємо на імпорт. У нас тут є файл, у нас Оновити все є, тому що якщо ми лишимо оновити тільки ціну та наявність, то він, звичайно, оновить нам тільки ціну і наявність, а нам треба оновити саме всі ці характеристики. У нас тут є шаблон, але ось все це діло і є цей шаблон, тобто все як має бути. І ми, в принципі, тицяємо завантажити і шукаємо, де ми взагалі зберегли все це діло. А ось де ми його зберегли. Тицяємо на імпортувати і чекаємо. Імпорт відбувається доволі таки повільно, не знаю чому. Можна, напевно, якось зробити зі сторони епіцентру, щоб все це діло було скоріше, але, як на мене, трошечки повільно, тобто треба чекати. Особливо повільно завантажується все це діло з XML файлу, так? Тобто можна чекати і півгодини. Але, знову ж таки, воно імпортується, і це трошечки, знову ж таки, нам поліпшило автоматизацію нашої роботи, тому що хоча б ми не маємо оновлювати ручками все це діло кожного дня, тому що я не уявляю, як все це діло можна оновлювати ручками. Тобто я уявляю, але це такий кусок роботи, що я його не хочу виконувати. Час від часу оновлюємо сторінку і чекаємо, щоб тут у нас все це діло висвітилося, що все, файл завантажений. Ось ми оновили сторінку, і у нас спосіб імпорту файл, але ми оновлюємо все, і тут у нас стоїть галочка на оновити тільки ціну та наявність, і у нас нічого не відображається. У нас ось він. І все ж таки ми чекаємо. Імпорт товарів успішно запущений. Почекаємо, поки він завантажиться, і я вже покажу все це діло, як воно відбувається насправді. Отже, ось що у нас відображається, тобто я оновив сторінку, давайте в режимі реального часу ще раз оновлю, ось воно, як зазвичай, оновити все тицяємо, і ось у нас є ось такий звіт. Всього товарів 106, створено нових товарів 0, тому що ми редагували існуючі, оновлено товарів 106. Помилок у нас немає. Перші рази, коли я робив, я щось провтикував, ну і відповідно у мене імпортувалося один-два товари, а решта не імпортувалося і довелося розбиратися. Я писав підтримку, вони мені підсказали все і показали, що чувак, ти дивися, тут провтикав, тут провтикав, тут неправильну характеристику вказав. Тому я і почав заповнювати, як я і показував. Спочатку заповнюємо один чи два товари, якщо у нас є для дівчаток і для хлопчиків різні, до прикладу, так, чи в своїй категорії, як у вас все це діло відбувається. Ну і відповідно якось копіюємо все це діло, і для нас це буде набагато краще, тому що не буде помилок, ну і відповідно все це діло буде імпортуватися відразу. Тут у нас є подивитися звіт, я також не бачив цей звіт, і тут у нас звіту по помилках немає, але якби тут були помилки, тут би показало, що ось такий-то артикул не йде там ця характеристика, ось цей артикул не вказано, до прикладу, категорію, ну і відповідно його ми не завантажуємо. Ну, коротше, тицяємо тепер на список товарів і шукаємо кофта. І у нас тут є вже заповнено доволі таки багато. Але знову ж таки вибираємо фільтр наявність в наявності, тому що ми не редагували ті товари, яких немає в наявності.
Їх 400 з чимось взагалі, а в наявності лише 100. І якщо подивитися, то ми вже бачимо. Ось ці, що ми редагували, мають 91%, тобто тут заповнено абсолютно всі характеристики, що нам доступні на сайті. І якщо подивитися ті, що ми редагували, то у нас є щось на 60%, на 55%, на 63% і тому подібне. Тобто десь 60% це наш максимум, що ми зробили. Ми витратили дуже небагато часу, я скажу вам, і не фільтрували все для того, щоб все це діло було нормально. І знову ж таки, коли ми хочемо подати все це діло на модерацію, так, ми можемо зробити наступним чином і змінити статус на розгляд і на модерацію. Хоча не розумію, яка різниця на розгляд і на модерацію, ну, але тим не менш, можна подивитися в довідці, що це є. Ну і, відповідно, все це діло піде на розгляді. Але, скоріш за все, з 60 чи 50% характеристик воно не пустить вас. Тому, фактично, треба відкривати абсолютно всю картку товару і допилювати. Хоча ось у нас основна інформація є і обов'язкові характеристики 7 з 11. Отже, у нас заповнені ось ці обов'язкові характеристики, як ви бачите, так, штука, мінімальна кількість і бренд. Бренд у мене також не всюди заповнений. До речі, якщо у вас немає якогось бренду, чи ви продаєте якийсь небрендовий товар, то можна написати інше. Я думаю, це зрозуміло. Тут у нас є інше, просто вказуємо інше. І все нормально проходить модерацію спокійно. Тобто з цим нема проблем. Знову ж таки, те, що ми повибирали категорії, набір характеристик вибирали з сайту. По зросту ми нічого не робили, а це, знову ж таки, одна з топ-характеристик через те, що фільтр. Тобто, коли ви шукаєте, до прикладу, знову ж таки, будемо вибирати ці кофти, ви пишете «дитяча кофта» і у фільтрах лізете, до прикладу, 18-24 місяці, чи по зросту 86-92 см, чи просто один з цих параметрів, або 86, або 92. Тобто там фактично на кожен цей параметр є окремий повзунок. Ну і відповідно, якщо ви просто не поставите ось цю характеристику, ви не будете в цьому фільтрі. А людина, яка буде шукати по фільтрам, вже не знайде вас. У неї видача буде зовсім інша. Ну і відповідно по решті характеристик, ось тут, до прикладу, стать не вказана, тому що, знову ж таки, у мене не всюди написано, що це дитяча кофта для дівчинки, хоча можна подивитися по фото, що це для дівчинки. Тому я і кажу, на порядок легше вже заходити на кожну картку товару і допилювати її вручну, якщо їх немає доволі таки багато. Якщо ж ні, і це, знову ж таки, одяг, і у вас є і для хлопчиків, і для дівчаток, то не знаю як, чи то по якимось фото відкривати, дивитися і шукати по артикулу, чи не знаю як, але знову ж таки я показав вам, що є фільтри, ну і відповідно можна по всьому цьому робити. Це у нас для дівчинки, Ну і відповідно тут у нас вже заповнені декілька цих характеристик, що добре, що я і казав. І у нас також мають бути заповнені ось ці характеристики, параметри упаковки, що вони є також обов'язковими. І все. Тобто треба заповнити ще пару цих обов'язкових характеристик для того, щоб ми подалися на модерацію. Тому що без обов'язкових характеристик вас подивляться, скажімо так, модератор трошечки поматюкається і скаже: дозаповнюй контентом, тобто дозаповни все це діло. І ви просто втратите час, тому що і так модерація не робиться миттєвою, до прикладу, як на інших маркетплейсах. Тобто тут треба буде чекати добу, дві, три для того, щоб вас взяли в роботу. Ну і відповідно, коли вже промодерують, для того, щоб товар виставився на маркетплейсі Епіцентр, також треба буде чекати мінімум 24 години після того, як товар вже був промодерований. Отже, панове, якщо такі відео вам корисні, будь ласка, напишіть це в коментарях. Напишіть, що це корисно і, в принципі, продовжуй чи щось такого плану, для того, щоб я мав якийсь зворотній зв'язок і зрозумів, що я роблю якусь корисну справу і вам це реально цікаво. Ну, а на цьому я вже буду закінчувати. Не забувайте, будь ласка, про ЗСУ. Можете підписатися на мій канал. Це, в принципі, в обов'язковому порядку, якщо вам такі відео подобаються, якщо для вас такі відео корисні. Все, дякую за увагу, до побачення.